Hello zusammen! У сьогоднішньому відео я покажу свої розвороти за жовтень та покажу, як пройшов вихідний день з коханим. Ну. На першій сторінці я намалювала терасу. Терасу. На першій сторінці я намалювала терасу у приватному будинку, на столі яблучний пиріг, чашки з кавою, яблука. Е, за одним стільцем стоїть яблуня. Е, зверху надпис «Час для затишка, затишку» та трохи нижче «Hello, October дві тисячі двадцять третій». Зверху я намалювала жовті листя, які ніби кружляють у повітрі. Далі йде сторінка для фото місяця. Перше фото, яке я вклеїла, це фото з канцелярського магазину у Хюрті, де я придбала два гарних блокнота Мілтлайн та мілтлайнери. Далі йде фото, де я у літньому кафе у Пафендорфі п'ю капучино. Напроти сидів мій коханий, та він замовив себе мілч-каву, це молочна кава. На жаль, зараз холодний сезон та сезон дощів, тому зараз кафе все зачинено. Далі йде сторінка для цілей для, та ідей для осінньої атмосфери. Далі ще в мене спочатку йде сторін, сторінки, я записала свою особисту цитату. Що для мене осінь? Це початок нового періоду в житті. Коли після безтурботного мене осінь. Це початок нового періоду в житті, коли після безтурботного літа треба розвиватися, вчитися, здійснювати свої цілі, насолоджувати затишок в домі, в гостях, у кафе.
Моїми цілями на цей місяць було знайти квартиру та зміцнити здоров'я. На жаль, я ще не здійснила ці цілі, але я працюю ще над цими цілями. Бетроїд шукає для нас квартиру. Я ходжу на фізіотерапію, і мені вже пару разів зробили масаж спини. Я намагаюся більше гуляти, більше їсти фруктів тощо. З цікавих осінніх справ я зробила осінній шопінг, осінній пікнік, осінню фотосесію, спекла яблучний пиріг, зробила розвороти у стилі яблучний пиріг та Хеллоуін, читала та читаю паперову книжку. Осінній манікюр я зробила, але треба ще коректувати манікюр. Ходила в стильному одязі, малювала та відповідала на питання для саморозвитку. Все розвороти я також прикрасила чудовими наліпками з українського стікербуку. Це дівчина в затишному светрі та спідниці, в руках в неї квіточка, а тут яблучний або вишневий пиріг. Далі в мене є ідеї для YouTube контенту, який я планувала на цей місяць. Далі я записувала шлях Guten Morgen, тобто коли я прокидаюся та коли я лягаю спати, але останнім часом я забросила цей розворот. Далі це активітет, тобто моя активність, мій рух за, за день. Найменша в мене активність це було в цьому місяці п'ятдесят чотири, а найбільша двісті шістдесят дев'ять. Далі в мене б'юті рутина. Педикюр ще в цьому місяці я не зробила, але зроблю, може, на наступному тижні. На початку наступного тижня в мене є тридцятого, скоріш за все, зроблю.
Та манікюр я робила, та ще буду робити. Маска, тобто маска для обличчя. Я роблю два рази на тиждень, лише один тиждень пропустила. Далі в мене шоп-лист, і як ви бачите, я прикрасила шоп-лист наліпками з покупками, з коробкою з туфлем та шопінг-картою. Що я купила в цьому місці? Паперову мотиваційну книж-, книжку. Не щоденник п'ять хвилин я купила, а Tagebuch fünf Jahre, dreihundertfünfundsechzig Fragen. Тобто в цьому щоденнику я записую кожен день, відповідаю на питання. Наприклад, там були такі питання, що для мене означає щастя, що я сьогодні захоплюючого зробила, що мені подобається у старих людях, що мені подобається в молодих людях. Тож, а більше до Нового року буде вже такі новорічні питання, який чудовий чуд-, який чудо-, який чудовий різдвяний подарунок я отримала. То ще буде ще попереду багато цікавих запитань. Е, я в цьому місяці ще придбала нові брюки, друкувала фото, придбала клей, наліпки хеллоуінські, але я декілька наліпок використала, а решту віддала своїй молодшій сестрі. Е, продукти для приготування осінніх смаколиків, лак для нігтів. Все. Далі в мене сторінка для подяк Данкбар. Я кожен день записую декілька речей, за що я вдячна від цікавих моментів з моїм коханим до осінньої атмосфери та відсутності термінів. Далі в мене сторінка одна сторінка у день, але для мене це замало, тому я зараз веду більш розгорнутий щоденник. Одна сторінка у день для мене мало, щоб описати враження від дня чи, чи виплеснути емоції.
Далі в мене рецепт яблучного пиріга. Далі я вела трекер погоди, але я його забросила з того, як почалися майже щодня дощі. Далі йдуть розвороти у стилі яблучного пиріга та пікнік ліст. Далі підсумки тижня за друге та з другого по восьме жовтня. Далі йде розворот такий у стилі кави та чаю. Далі я робила трекер сну, але зараз я його вже не веду. Далі я малювала осінній одяг та прикраси. Теж я малювала осінній одяг та прикраси. Це в мене розвороти у хеллоуінському стилі, міні-розворот у хеллоуінському стилі. Це в мене топ справ, що треба вирішити. Далі цікаві ідеї для побачення. Далі я робила вправи з книги. Далі це ті, ті тайми, це розворот на тему чая. Це підсумки тижня з дев'ятого жовтня по п'ятнадцяте жовтня. Це знову шлях Гуд, Гутен Морген, це знову трекер сну. Ну, це щоденне питання. Я писала там, але зараз я пишу в іншому щоденнику. Це я малю... намалювала акриловими фарбами дерево осіннє. Це в підсумку тижня з шістнадцятого по двадцять перше жовтня. І це розворот, що створили нещодавно, це хеллоуінський такий розворот, більш цікавий, ніж попер... ніж попередній хеллоуінський розворот. Дивимося планер, я вам покажу мій, мої жовтневі розвороти. Це мій настрій, трекер настрою. Як бачите, настрій у мене, на жаль, нестабільний.
О, це в мене розворот на місяць, сітка. Як ви бачите, забагато термінів, декілька термінів відмінилось. Тепер покажу вам щотижні, щотижневі розвороти. Тепер покажу вам, тепер покажу вам щотижневі розвороти. Вже такі більш яскраві, більш цікаві, бо я отримала український стікербук з якісними та гарними наліпками. На жаль, в мене, закін... в мене закінчуються наліпки, тільки залишилися лише новорічні, тому я мушу знову замовити український стікербук або лише окремі наліпки. Я порозмірковую над цим та прийму рішення. На цьому всі розвороти за жовтень закінчилися. На днях я куплю новий блокнот та нові, нові мілтлайнери, лайнери. І тоді я зроблю розвороти вже на листопад. До наступних відео та дивіться мій сьогоднішній день.
Was meinst du heute Frühstück? Hier ein Stück Weiße, probieren.
Ми зараз у Werkstatt каравані. Прийшли поговорити, коли вони нарешті завершать ремонт каравану. Та безкоштовно я п'ю чай з лимоном, а також там можна попити каву.
hundert Metern, rechts abbiegen auf Waisenhausgasse.
Mhm.
Bamya. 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 Ja, machen wir gut.
Ja.
Aber
So, так швидко минув день. Зараз ми з Кьольна на машині їдемо додому у Бедбург. Вдома я змонтую відео, прийму душ та спати. Завтра теж буде цікавий день з моїм коханим, і я теж зніму відео про цей день.
Nach hundert Metern rechts abbiegen auf Konrad-Adenauer-Ufer, B einundfünfzig. Rechts abbiegen auf Konrad-Adenauer-Ufer, B einundfünfzig.
So, gute Nacht, schlaft gut, до наступних відео.